Друзі, вітаю! П'ятниця, я Олексій Ляшенко. Я казав, що я буду у відрядженні, тому вийду чи не вийду, лише вирішив трохи, на швидко, на бистро, тому що є деякі новини. Зараз е- дуже впедалірується і дуже, дуже пішло в, в люди пішло. Це працівники силових структур протягом двох місяців також мають стати на військовий облік. Це Генштаб Збройних сил України. На військовий облік повинні бути стати працівники поліції, працівники Д Б Р, інших силових структур. Ну і зараз, відповідно до цього закону, друзі, всі вони повинні також мати військовий документ. І це дуже добре, дуже класно. Ще одна така подія. Блінкен після візиту до Києва, після того, як пограв на гітарі, після того, як попив піцу, з'їздив, подивився, де, де виготовляють дрони, поговорив з нашими керманичами, почав працювати трохи на Україну і почав переконувати і Остіна, і Байдена, що потрібно нам все-таки дозволити бити по російській території американською зброєю, щоб всі розуміли, нам не те, що не, не дозволяють зовсім, ні, <clears throat> тільки зброєю американською. А на сьогодні найдалекобійніша зброя може бути американська. Так що, друзі, тримаємо кулаки зараз за Блінкена, подивимося. Тепер до нас до, в державі. Їду я сьогодні в машині і по радіо якийсь там енергетик про щось каже, про відключення і так далі, і так далі. І розповідає, чому ж у нас відключення, чому ж у нас так, а що ж у нас отаке. А тому, що е, на вулиці зараз дощі, на вулиці зараз е, пасмурна погода і електростанції сонячні не дають стільки електроенергії, щоб ми не відключали. Ну розумієте, що відбувається? Те, що у Львові, ми зараз дійдемо до того. Сидить якийсь чиновник, дали йому мікрофон, виступає він на всю Україну, на всю, на весь світ, можна сказати, і просто говорить. Герасимов, <clears throat> Путін, хто ви там? Он у нас ще залишилися сонячні батареї. Шмальніть по ним, і все у нас буде нормально. Ви вже дали по гідроелектростанціям, дали, по тепло дали, а тепер у нас сонячні залишились. Якщо їх не буде, українцям буде погано. Це що? Це державний чиновник? Це чиновник, який е, представляє, я не знаю, хто там. Послухайте, подивіться, а що такого мало? А що депутати цього не кажуть? А що інші цього не кажуть? А навіщо? Я розумію, що всі все все знають. Зараз нема тайн, нема. Але у мене одне питання. Для чого це говорити? Ось просто для чого? Якщо ти не зрадник і ти не хочеш щось там, щось там повідомити далі, Тоді для чого? Якщо ти такий піарник, для чого ти це себе піариш? Якщо ти хочеш комусь сподобатися, для чого ти хочеш собі комусь сподобатися? Питання, для чого все це робиться? Ну і перейду ще до ранішніх п'ять хвилин. Дуже, дуже вам рекомендую всім послухати п'ять хвилин. Там про вчорашній шабаш у Львові. Там кажуть, там були і представники Ер Де Ка, і Легіони Свободи. Ну і що? Ну були. Ну далі що? Далі що? Я про них нічого не казав і нічого й не кажу. І поки що не скажу. Тому що вони воюють на нашій території. І вони допомагають нам. Були вони там? Були. Там було, знаєте, дуже погана людина Міша Подоляк. Про це я казав неоднократно, і про це я неодноразово отримував у прихильників Зеленського, там, моїх прихильників, або тих, з ким однодумці. Ні, Міша, ні. Це моя особиста думка. Міша Подоляк – це погана людина. Дуже погана людина. Чому він в Офісі президента? Це питання не до мене. Це питання до голови Офісу в першу чергу, ну і до президента. Я вважаю, що його б там не було. Не повинно бути. Фейгін. Ну Фейгін – це взагалі ворог і президента Зеленського, і українського народу. Мені хтось пише, що я ні разу не чула там чи не чув. Я не хочу прізвище називати, нічого не хочу. Нічого не хочу людей. Не чув від Фейгіна нічого поганого. А ви послухайте уважно все. Я вже сказав, подивіться, з ким він співпрацює. З ким. Ну, можливо, зміните думку, можливо, не зміните. У кожного своя думка. Ну, от мені ще пишуть тут, да, от, мне кажется, что нынешняя встреча – это взгляд в будущее. Ну, нету сейчас в России других. Та й не треба нам нікого з Росії. Ни других, ни цих, ни этих, ни тех. Они только должны там появиться, вести переговоры. Та нахрен они нам надо. Друзі, нам надо утримати свою державу. Нам надо залишитися, <coughs> вибачте, залишитися незалежною Україною. Нам треба залишитися вільною Україною, а потім ми вже вирішимо, з ким, де і як вести. Або мені пишуть, ви так здивовані, називайте речі своїми іменами, а то ходите кругами, якщо Банкова дала, плюс, чого львів'ян питаєте? Та я не питаю львів'ян, я що, питаю у львів'ян? Я просто кажу, львів'яни, вам кинули лайно в, в, в обличчя. Все. Я ж не сказав, я не питаю у львів'ян. А якщо і надалі, то вибачте мене, а що, львів'яни не хазяйві, не хазя... Вони не володарі свого міста?
Ні? В... Подождіть. Прихильники Порошенка, частина, я кажу за львів'ян, частина львів'ян, прихильники Порошенка, не признають Зеленського. Він нелегітимний, він ухилянт, він зещур, він зелебобік. А чому ж ви росіян приймаєте? Ви його визнали нелегітимним. При чому тут Банкова? Ви, львів'яни, ну це ось, давайте я пішов в полеміку, я не хочу про це говорити. По-перше, то що тут приписують мені те, що я не робив. Я ні у кого нічого не питаю, просто сказав, львів'яни, вас, ну, ну вас. Все, я більше нічого не хочу. І в кінці я хочу сказати, ми будемо втрачати державу. Чесно, якщо не сядуть Порошенко, якщо не сяде Качний, якщо не сяде Аваков, якщо не сяде Луценко, якщо не сяде Бойко, якщо не сяде, не сяде Гордон, друзі. Всі ці люди повинні сісти. Якщо вони не сядуть, вибачте, ми втратимо державу. І це правда. Ну, подивіться, ці люди е, вносять повний розлад, повний розлад, Княжицький, Абаканов. Давайте так, це друг президента, я все розумію. Але ось тільки сьогодні про, повідкривали справи, вже суди попередавали, підозри по, всі, по всім його заступникам, зрадники. Як? Якщо ці люди не сядуть, ось я кажу про восьмерих. Це головні, і це показник буде. Порошенко, Бойко, Качний, Луценко, Гордон, це інформація, Княжицький, це ка ге бе і еф ес бе, Баканов і Аваков. Все. Якщо вони сядуть, все буде нормально. Якщо вони не сядуть, я не знаю, до чого ми дійдемо. Але ми будемо йти. Йти і не те, що вірити в перемогу. Вірити. Я хочу подякувати за донати Азьома Марія. Величезна вам подяка, Марія. Величезна, це наша україночка за кордону. Хтось в Приват двадцять чотири, вчора двадцять перша п'ятдесят шість, Монобанк із Слов'янська. Дякую вам, дякую, земляки, дякую. Павлюченко Олені Монобанк, Бурулін Сергію, як вважаю за потрібним, дякую, Сергій. Мартиненко Людмили, Гайдукової Тетяни, Ангелічевої Світлани, Петращук Ользі, Лазебник Валерію, дякую, дружище. Завтра у нас стрім. Всім нагадую, о двадцятій нуль нуль ми зустрічаємося в прямому ефірі. І Мельник Світлані, друзі, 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 посилочки не відміняються, сітки маскувальні не відміняються, сітки рибацькі не відміняються, тонометри, аптечки, одноразовий посуд. Далі все, що ви можете і все, що ви хочете, чим порадувати наших воїнів. Друзі, до завтра, до вечора, спонсорам всім, всім, хто вірить в нашу перемогу, не звертайте уваги на тих покидьків, посадимо ми їх. Посадимо. Рано чи пізно. Або не посадимо. Україна переможе.